Всіх вітаю на National Cup. Це моя четверта спроба за вечір. Я вже втомлений, двадцята нуль нуль. І розпочинаємо гонку. Стартую з шостої позиції, наче все непогано, одразу ниряю всередину, зберігаю чисту траєкторію, що дає мені непоганий вихід. Я так трошки прориваюся і начисто виїжджаю далі. Тож їдемо далі, дивимось. Все йшло непогано до цього гальмування, але британець вирішив гальмувати пізніше і в мене. Тому мій бампер усьо, і я трошки втратив, да, одну позицію, але йому за це трошки прилетіло штрафу. Що ж, не встиг я очухатись від першої аварії, як одразу потрапляю в другу, німець ниряє всередину, і я, звісно, лечу куди, правильно, в забор. Розвертаюся і залишаюсь взагалі на чотирнадцятій позиції. Це моя четверта спроба, і я дуже розчарований. Що ж, ш-, штрафники скидують свої штрафи, плюс одна позиція, їду тринадцятим, проїжджаю пітлейн, тим часом британець, котрий мене вибив, залітає на пітстоп, я його обганяю, ще одна позиція попереду. дванадцяте місце. Дуже швидкі автомобілі в цьому повороті, якщо натиснути тапок в пол, тебе розвертає. Плюс одна позиція, я вже одинадцятий, їдемо далі. Ниряю в поворот, і от-от мої очі бачать прозорий автомобіль, який стане непрозорим, але мені тупо так везе, мене кидає просто в холодний піт і їдемо далі. Плюс одна позиція. Минуло тільки два кола, я стартував на шостій позиції, потім прорвався на четверте, вилетів на чотирнадцяте, зараз заїжджаю десятим, змінити свій хард на свіжий мідіум, щоб продовжити боротьбу в цій гонці. Шість кіл позаду, виїжджаю на восьмому колі, об'їжджаю якогось хлопця, він, мабуть, вийшов, тому плюс одна позиція, мчимо далі. Завершується восьме коло, заїжджають потрошки на пітстоп, плюс дві позиції, повертаю собі десяте місце. Вихід з тунелю, дев'яте коло, потрібно плавно натискати на газ, бо може розвернути, що не робить британський пілот, котрий вибив мене на початку. Плюс одна позиція. Завершимо дев'яте коло, одразу мимо пітлейну, плюс одна позиція, та одинадцяте коло, плюс одна позиція. Беру неправильну траєкторію та зрізаю її, отримуючи штраф пів секунди. Не те, що мені хотілося в цей момент.
Вступаю в боротьбу на чотирнадцятому колі з швейцарським пілотом Кролао. Він помиляється та за це отримує пів секунди штрафу. Летимо за поляком. Трошки мене підбиває, але нічого страшного. Дуже цікавий момент. Поляк притискається чи вибирає неправильну траєкторію. Тим часом я ниряю всередину та проїжджаю його. Саме поляк чуть не розвертається, але Кролао вижив. Тож продовжуємо нашу боротьбу. Було дуже цікаво. Із-за поганого вихіду Кролао сідає мені на хвіст, та я залишаю йому, звісно, трохи більше місця. Він ниряє всередину. Я хотів його перехрестити, але траєкторія і швидкість мені цього не дозволила. Скидуємо штраф та залишаємось на своїх позиціях боротися далі. п'ятнадцяте коло, фантомний пілот вийшов, мабуть, плюс одна позиція. шістнадцяте також плюс одна на підстопі. сімнадцяте коло, боротьба з поляком на прямій в гальмуванні. Я ниряю всередину, але поляк проходить мене по зовнішній траєкторії. Прикро, звісно, але продовжуємо далі. За вісім кіл до фінішу залітаю змінити свій мідіум на свіжий софт та дозаправитись. дев'ятнадцяте коло без пригод, чисто проїжджаю. На двадцятому обганяю двох пілотів та стаю сьомим. Наздоганяю потрошки поляка, тут француз розвертається, ще одна позиція, шостий. Запекла боротьба з поляком на прямій сліпстрімі, ниряю внутрішню траєкторію та вириваю очко у Адама. Що ж, недовго музика грала, як я помиляюсь на гальмуванні та втрачаю позицію, знову віддаючи її Адаму. Недовго він був попереду, знову пряма, знову я внутрішній траєкторії, забираю собі четверту позицію. Тим часом бачимо швейцарського пілота Кролао, який в чистому повітрі наздоганяє нас обох. Жорстке гальмування на межі знову з польським пілотом, але все чисто, продовжуємо боротьбу далі. Тим часом Кролао обганяє польського пілота та ниряє всередину в тунелі, але я залишаюсь на зовнішній траєкторії, а на виході на внутрішній. Це дає мені кращий вихід, але автомобілі дуже швидкі на прямих, тому я обороняюсь як можу.
Що ж, останнє коло, я по зовнішній траєкторії пропускаю Кролао, потрібно було захищатися, але я чомусь цього не зробив. Тож залишаюсь на цій позиції, фініширую п'ятим, дуже насичена гонка, стартував шостим, потім аварії, викиди, чотирнадцяте місце, підстопи, викиди, в когось як. Четверта година гонки, я дуже втомлений, але в принципі задоволений. Дякую, що додивився це відео до кінця. Підпишись та постав дзвіночок, мені буде дуже приємно. Слава Україні та до зустрічі!